Затвердив порядок заходів із реінтеграції, адаптації і підтримки звільнених з полону. Ухвалення цього рішення сприятиме реалізації державної політики щодо забезпечення соціального і правового захисту звільнених з полону та їхніх сімей. Про це йдеться на урядовому порталі. Більше про цей порядок ми поговоримо далі. Долучимо до ефіру юристку з напрямку з питань полонених і зниклих безвісти громадської організації «Юридична сотня» Ірина Підреза з нами зараз на прямому зв'язку. Пані Ірино, вітаємо в ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Пані Ірино, ось маємо те, що уряд затвердив порядок заходів із реінтеграції, адаптації і підтримки звільнених із полону. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про те, що відбувалося до того, як уряд затвердив цей порядок, як це відбувалося, як адаптувалися, поверталися люди із полону до цивільного життя і як тепер все має відбуватися?
Угу. Ну, давайте почнемо з того, що наше суспільство не стоїть на місці, постійно щось змінюється, виникають якісь обставини, фактори, явища, і, відповідно, це все потребує регулювання на законодавчому рівні. Якщо говорити конкретно про наших захисників і захисниць, які повернулися з полону, то, відповідно, вони потребують в першу чергу як надання медичної допомоги, так і психологічної, так і соціальних послуг. Конкретно, що було раніше, можна сказати, що у зв'язку з тим, що, наприклад, збільшилась кількість звільнених з полону, працівники, які, відповідно, надавали послуги як і медичні, так і психологічні, вони зустріли ряд проблем, зокрема, це те, що звільнені з полону, вони потребують одночасно надання медичної та психологічної допомоги. Однак наші, скажімо, медичні заклади не завжди мають змогу це надавати. І, відповідно, зараз новим переліком безпосередньо регламентується те, що має бути створений якийсь окремий заклад, в якому дійсно будуть надаватись одночасно як медична допомога, так і психологічна допомога, а також соціальні послуги. Був один такий випадок на практиці, коли військовослужбовець повернувся з полону і, на жаль, втратив зір. Відповідно, якщо там медики і психологи спрацювали на відмінно, то військовий зіткнувся з такими проблемами, як, наприклад, оформлення документів, втрачених під час перебування у полоні. Відповідно, незряча людина самостійно нічого не може зробити. Більше того, така людина не знає, куди звертатися, з чого почати. І, відповідно, оця вся праця психолога, медичних працівників, вона зводиться на нівець в такому випадку. Тому, відповідно, уряд, зіткнувшися з такими проблемами, вирішив ці проблеми вирішити шляхом прийняття відповідної постанови. І на даний момент планується все-таки мати єдиний комплекс, да, єдину установу, в принципі, по різних областях, я так розумію, що воно має бути, де буде одночасно надаватись і якісна медична допомога, і психіатрична, і надання соціальних послуг, відповідно, як самим звільненим з полону, так і членам їх родини. Тобто має бути адаптація, повернення до цивільного життя, яке було, по суті, до полону.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, коли ви ознайомлювалися із ось цим документом, чи бачили ви, можливо, такі моменти прописані, які, можливо, в реальному житті не дуже вийде втілити, або взагалі, чи є у вас якісь такі питання до цього документу, чи все ж таки прописаний добре, на вашу думку, на вашу оцінку?
Ну, я вам скажу, як юрист саме напрямку полонених, безпосередньо людина, яка стикається кожного дня на гарячій лінії з питаннями наших звільнених з полону захисників, що, по суті, зміни однозначно що потрібні, тому що хлопці дійсно вони не знають, що робити, куди звертатися і загалом як реалізувати свої права і як отримати допомогу від держави. Якщо говорити конкретно про сам текст безпосередньо цих заходів, то вважаю, що в принципі написано доволі так непогано, але завжди ж, як то кажуть, нічого не виходить з першого разу, тому надіємося, що все-таки все буде добре, все буде втілено так, як заплановано, так і як написано. Ну і в свою чергу ми також будемо старатися зі свого боку надавати консультації всі можливі і якимось іншим чином сприяти в реалізації прав наших звільнених військовослужбовців з полону.
Пані Ірино, ось ви зазначили, що ви спілкуєтеся безпосередньо із звільненими із полону наших військовослужбовців. Скажіть, будь ласка, а чи є така можливість і чи є такі випадки, коли військовослужбовці відмовляються від цієї медичної, психологічної допомоги? До прикладу, огляд вони прийшли, а далі не хочуть, аби там їм допомагали спеціалісти. Чи є такі випадки і чи можуть вони це зробити?
Ну, загалом такі випадки є. Це все залежить від конкретної ситуації, від того стану, в якому знаходиться особа. Є хлопці, які повертаються вкрай важкому стані, відповідно, вони потребують якісної медичної, психіатричної допомоги. Є хлопці, наприклад, які були в полоні, ну, до прикладу, там 2, 3, 5 днів, і такі випадки також є, щоб ви розуміли. Відповідно, стан хлопців більш-менш нормальний, і вони там проліковуються, до прикладу, місяць, отримують відпустки і знову заступають в ряди Збройних сил, знову стають на захист нашої батьківщини, тобто не потребують якогось довготривалого лікування. Звісно, такі випадки є.
Ну і, пані Ірино, цей документ також він затверджений не лише для захисту звільнених з полону, але і для їхніх сімей. Що там прописано саме для сімей?
Ну, якщо мова йде про сімей, то відповідно це підготовка їх до зустрічі з звільненими військовослужбовцями, які повернулися з полону. Що це означає? Відповідно, першочергово таким звільненим з полону військовослужбовцям, да, має бути надана медична допомога і психологічна, адже вони не готові скажімо, без оцих підтримки, без цієї допомоги повертатися знову в звичайне для них життя. І, відповідно, їхні рідні також вони не готові сприймати їх такими, як вони є наразі після полону. Тому і пропонується максимальна підтримка, роз'яснення, так само психологічна допомога рідним, роз'яснення, як поводитися, до прикладу, звільненими з полону, що можна казати, що не можна, як себе стримувати. Адже навіть є така тактика для психологів, психологи пояснюють принаймні, що, наприклад, якщо повертаються хлопці чи дівчата з полону, і рідні одразу там біжать їх обіймати, наприклад, або роблять це якось зненацька, то, в принципі, це інколи є таким психологічно важким моментом для наших захисників, оскільки, відповідно, в полоні були різні ситуації.
Зрозуміло. Пані Ірино, дякуємо вам за пояснення, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Це була Ірина Підреза, юристка напрямку з питань полонених і зниклих безвісти громадської організації «Юридична сотня».
Далі.